Безрукавки сорту Екстра, вага мішечка 7 кг за 2450. Така жіноча безрукавка з капюшончиком, розмір L. Ще одна жіноча безрукавка, розмір М. Така чоловіча безрукавка, розмір L. Легесенька жіноча безрукавочка, розмір 48. Ще одна жіноча легесенька на гудзиках, розмір L. Дуже легесенька жіноча без замочка безрукавка, розмір S. Така жіноча великого розміру безрукавка. Ще одна жіноча, розмір М. Така чоловіча безрукавка, розмір L. Така жіноча безрукавка, розмір М. Ще одна чоловіча безрукавка, легесенька, великого розміру. Така легесенька жіноча безрукавка, розмір М. Така укорочена безрукавка жіноча, розмір S. Така жіноча безрукавочка, розмір L. Така чоловіча безрукавка, розмір 2XL. Ще одна жіноча безрукавочка, розмір L. Така легесенька жіноча безрукавочка, розмір L. І ще одна жіноча безрукавка, розмір L. Це були безрукавки сорту Екстра, вага мішечка 7 кг за 2450 гривень.